Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати разом з вами булочки-сметанники. Це пухкі булочки з кремовою начинкою зі сметани. Дуже-дуже смачні. Починаємо готувати. У чашу міксера виливаю двісті двадцять мілілітрів теплого молока. Всипаю сюди борошно до молока вісімдесят грамів. Якщо любите солодке, то додайте більше цукру. Перемішую вінчиком. Додаю сюди дріжджі. У мене активні дріжджі, живі. Їх потрібно двадцять грамів. Якщо ви додаєте сухі дріжджі, то достатньо буде десять грамів. І добре їх перемішуємо, щоб вони повністю розчинилися у молоці. Ось така пінка в результаті з'являється, коли розмішуються повністю дріжджі. Також додаю дрібку солі і розбиваю сюди одне велике яйце. Яйце також добре перемішую. Просіюю сюди чотириста п'ятдесят грамів борошна та додаю вершкове масло м'яке сімдесят грамів. Збивати буду тістомісом. Хвилинок вісім-десять. Ви можете вимішувати тісто руками. Пройшло десять хвилинок. Тістоміс добре вимісив тісто. Ось яке ріденьке воно вийшло. Хай буде таке, якщо нам знадобиться вмішати ще борошна, то ми потім його вмішаємо, але не зараз. Зараз накриваю чашу міксера харчовою плівочкою, зверху накриваю рушничком і ставлю у тепле місце підходити на одну годинку або півтори. Повинно тісто збільшитися у два або три рази навіть. Пройшло півтори години, тісто підійшло. До рук воно, як бачите, трошки липне. Зараз потрібно його зважити. Загальна вага тіста вісімсот шістдесят три грами. Ми ділимо на одинадцять пиріжків і виходить у нас кожен пиріжок по сімдесят вісім грамів. Зараз ділю це тісто на одинадцять частинок. Скручую з однієї частинки ось такий колобок і викладаю на деко. Просто підминаю тісто зверху вниз, і у мене виходить ось такий колобок.
Бачите, зверху рівненький. Вийшло одинадцять колобків. Накриваю тісто харчовою плівочкою і рушничком. Тим часом готуємо начинку. Беремо сметану, у мене сметана домашня, ви беріть найбільшої жирності, можна двадцять відсотків, двадцять два відсотки або двадцять п'ять відсотків. Сметани потрібно двісті п'ятдесят грамів. До сметани потрібно додати сімдесят грамів цукру. Потрібно добре розтерти цукор зі сметанкою. Також додаємо сюди ванілін два грами, пачка, і розтираємо. Беремо крохмаль кукурудзяний та додаємо до сметани тридцять грамів та розтираємо його разом з усією сумішшю. Усі інгредієнти добре вмішали у сметану. Вийшов у нас ось такий крем для начинки наших булочок. Розмішуйте добре, щоб не залишилося ніяких грудочок крохмалю або цукру. Маса повинна бути однорідною. Булочки значно збільшилися у розмірі, вони навіть такі велетенські стали. У мисочку наливаю трошки олії, для того, щоб у олії змочити дно стакану, яким ми будемо формувати для начинки ямочки. Та за допомогою скляночки формуємо пиріжки. Ось так розкатуємо. Коли я натискаю на булочку скляночкою, вона начебто здується. А взагалі вона дуже пухка. Можна дати ще постояти ось в такому вигляді нашим булочкам, для того, щоб вони ще раз підійшли.
Так, покрутили, потім отак розрівняли, зробили більшу дирочку. Це дуже легко, тому що нам в цьому допомагає олія. Повторно можна також пройтись. Ось так. Поки ми робимо таку процедуру із булочками, вмикаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів. За допомогою скляночки і олії так ми розкатали тісто. І тепер сюди у кожну булочку розкладаємо крем. Десь виходить півтори столові ложечки в одну булочку. Усі булочки наповнила кремом. В окрему мисочку розбиваю одне яйце, забираю з нього тільки жовток та вливаю до нього одну столову ложечку молока. Розмішую все добре і змащую жовтком наші булочки. Можна було змастити перед тим, як накладати крем. Це вже як вам буде зручно. Духова шафа вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Зараз змащу усі булочки яйцем і можна відправляти їх у духову шафу. До речі, у деяких рецептах до крему додають не крохмаль, а борошно. І також до крему додають яйце. Тому можете експериментувати зі своїми булочками.
Усі одинадцять булочок змастила яйцем. Залишаю їх ще так постояти десять хвилинок. Вони ще трошки підійдуть. Пройшло десять хвилинок, відправляю булочки у духову шафу, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Готовність булочок перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, булочки готові. Бачите, шпажка суха. Мені знадобилося сорок хвилинок при ста вісімдесяти градусах, щоб булочки були готові. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що, можливо, вам знадобиться часу менше. Десь від п'ятнадцяти хвилинок, можливо, навіть. Чекаємо, поки булочки охолонуть, і можна їх уже буде куштувати. Давайте одну булочку розламаємо. Дивіться, яка вона пухка і хрумка знизу. Рекомендую приготувати за моїм рецептом. Повірте, це дійсно дуже-дуже смачно.